Нам треба готуватися до того, що Трамп знову буде на нас тиснути. Ну, от вони там щось він побачить в очах Путіна, там не знаю, що він там, як в очах Орбана він бачить розум, а в Путіна побачить мир. І скаже: давайте йдіть на те, що він сказав. Ну, гіпотетично хочуть продати таку, Росія хоче продати такий концепт, що хай Україна віддає території, ми припиняємо вогонь, потім щось буде. Да? Звісно, про території навіщо кажуть, вони знають, що ми на це не підемо. І спробують продати Трампу: ми хочемо миру, а Зеленський не хоче. І давайте його примушувати. Я думаю, що і Зеленський, і українська команда готова до того, щоб, ну, що це може статися. Це вже було, і воно було неодноразово, що принаймні разів 30 точно було, так? І до цього треба готуватися, і не треба впадати в паніку, що от ми зіпсуємо стосунки з Сполученими Штатами. Зіпсуємо, повернемо.